Як красиво говорити, що потрібно знати, аби у своєму мовленні бути переконливим, та чи кожен має ораторський талант? Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Не знаю, чи здогадались ви, але сьогодні будемо говорити про риторику. Ми розпитали в українців, чи знають вони щось про неї.
Що таке риторика, що вивчає ця наука і що ви про неї знаєте?
Угу. Наскільки я знаю, риторика — це, так би мовити, наука про говоріння, <laughs> тобто правильне, гарне, яке може переконати. Ну, от, власне, так.
Нічого, мабуть. Риторика, а щось про мову, я думаю. Але, на жаль, нічого.
Що таке риторика? Це вміння правильно викладати свою думку.
Риторика вивчає те, як ви спілкуєтесь і як ви подаєте свій голос, мабуть, та свої слова.
Щось типу філософії.
Риторика — це, мабуть, щось про мовлення. <laughs> Не знаю. Ну, спілкування, вміння, мабуть, висловлювати свої думки, щось таке.
Отож, риторика – це наука про способи переконувати, ефективні форми впливати, переважно мовно, на аудиторію з урахуванням її особливостей. Тут одразу може з'явитися питання: для чого риторика в житті звичайним людям? Виголосити політичну промову чи ювілейне привітання, побудувати розгорнутий монолог із фахової проблематики, аргументовано дискутувати, впевнено провести цікаву бесіду чи конструктивний діалог, не відчуваючи браку слів, знайти своє місце в полілозі, ненав'язливо підтримати розмову або непомітно чи невимушено вийти із неї, доречно зауважити або просто шляхетно звернутися до співрозмовника, при цьому не тільки самому відчувати задоволення, а й дарувати його іншим. Цього вчить риторика. До речі, кожен із нас фактично щодня оратор. І успіх нашого мовлення залежить лише від нас.
А що таке успішне мовлення і які умови успішного мовлення?
Ага. А це думки. <laughs> Я думаю, що якщо є що сказати, тобто спершу все-таки бажано думати, а потім говорити, отак.
Успішне мовлення — це мовлення на цій мові, в якій країні ти живеш. Я думаю, це перше. Успішне — це без якихось слів паразитів, правильна вимова, правильні слова, не калька.
Успішне мовлення? Ну, я думаю, це залежить від того, до чого ви прагнете. Якщо ви досягли своєї мети, тоді все було успішно. Я не знаю, таке якесь філософське питання, мабуть.
Успішне мовлення – це правильно поставлена мова, це правильно поставлена вимова, свої висловлювання і свою думку. Я так вважаю.
Ну, це, мабуть, щоб тебе чули, розуміли те, що ти хотів сказати. Мабуть, це головне.
Щоб наше мовлення було успішним, варто пам'ятати лише про кілька умов, які на нього впливають. За будь-яких обставин ми не маємо забувати про культуру спілкування. Тобто доброзичливість і взаємоповагу ніхто не скасовував. Також тут на чільному місці чесність і довіра. Наступна умова – це культура мовлення, тобто ми маємо бути логічними й послідовними у своїх висловлюваннях, а також не повинні забувати про дотримання норм літературної мови. Щоб ви могли легко дотримуватися цього пункту, дивіться наші попередні випуски про мови, в яких ми, власне, з'ясовуємо, де ці норми найчастіше порушують. Поважайте свого співрозмовника. Враховуйте вікові, національні, релігійні та навіть психологічні особливості партнера. Також не забувайте про культурно-освітні нюанси. Демонструйте інтерес до того, з ким говорите. Цікавтеся його поглядами й цілями. Ставтеся з розумінням до проблем співрозмовця. Також надважливо показувати уважність до почутого, тому не бійтеся перепитувати чи ставити уточнювальні запитання. Втім, тут треба знати міру, щоби не виникло враження, що ви взагалі не слухаєте, постійно перепитуючи. Але треба бути готовим і самому відповідати на запитання уточнення, тому важливою умовою успішного спілкування є обізнаність у темі обговорення. Навряд довіра виникатиме до людини, яка не розуміє, про що йде мова. Застосовуйте в мовленні невербальні засоби, такі як міміку чи жести. Не варто лізти співрозмовнику до рота, тому комфортна дистанція має зберігатися. Якщо доречно, то на озброєння можете брати тактильні інструменти – доторки, обійми чи навіть поцілунки. І не забувайте, по одежі зустрічають, по розуму проводжають. Коли ви не сумніваєтеся у своєму зовнішньому вигляді, це активно діє на слухачів, тобто впевненість промовця формує думку в аудиторії про його здібності. Колір одягу або окремих його елементів теж має важливе значення, тому завчасно подбайте про свій зовнішній вигляд. І наостанок, враховуйте й психологічну складову. Влучний жарт може дещо зняти напруження в спілкуванні. Будьте врівноваженими та вмійте вчасно зупинитися. Від того, що ви будете, наприклад, сваритися до останнього аргументу, навряд ваше спілкування стане успішним.
А зараз до нашої традиційної рубрики. Ми й надалі проводимо мовний патруль вулицями столиці.
Як звучатиме по батькові від імені Хома?
Цікаве питання. Хомовський.
Як правильно, брати участь у виборах чи приймати участь у виборах?
Брати участь у виборах.
Як правильно вітатись? Доброго дня чи добрий день?
Добрий день.
Чи правильне сполучення слів "вільна вакансія"?
Думаю, що так.
Про деяких українських парламентарів так і хочеться сказати: не державний муж, а приший кобилі хвіст. Що означає цей вислів?
Я думаю, що цей вислів означає, що їх треба всіх міняти.
Відповідно до правопису 2019 року слова поп-музика, веб-сайт чи прес-конференція ми пишемо разом, окремо чи через дефіс?
Окремо.
Щоб зменшити навантаження на енергосистему України, світло необхідно вимикати чи виключати?
Вимикати.
Що означає фразеологізм "зарубай собі на носі"?
Так і знай.
Іменник собака в українській мові якого роду? Чоловічого, жіночого, середнього чи спільного?
Він собака.
Запорукою успішного спілкування є бажання його саме таким і зробити. Дивіться освітній проєкт "Proмову" та самовдосконалюйтеся разом із нами. Зустрінемось за тиждень.